У вашій увазі офіційний автомобіль Range Rover двадцятого року з рідним пробігом та п'ятилітровим бензиновим двигуном. Потужний бензиновий восьмициліндровий двигун з більш ніж п'ятсот кінських сил. Лазерна оптика. Електрорегулювання керма. Проекція на лобове скло. Перемикач режимів руху. Також в даному автомобілі присутнє автоматичне складання задніх сидінь. Режим автоматичного паркування. Панорамний дах. Мультимедійна система для другого ряду сидінь. Перебуваючи на задньому сидінні даному автомобілі, ви відчуваєте себе як вдома, оскільки в нас є пульт і телевізор. Виїжджаючі підніжки. Дотяжка усіх дверей. Електропривід багажника. Автобіографія. Акустична система Meridian. Стань власником омріяного автомобіля. Чекаємо за адресою Вінницька один дріб один у Toyota Центр Хмельницький Grand Motor.